Привіт, ви на каналі Вероніка, і я видаляю Току Боку. Просто так, знаєте чому? Я закачаю безплатну Току Боку в плеймаркеті і получу всі подарочки. Клас! А поки вона закачується, ми йдемо в то саме сюди. І я поняла, в чому прикол. Мені треба просто знайти фотку Токи-Боки, яка вона обична. Тут вот така. Ну, якщо нема, все. Що робити? Ні, мені не треба новини. Які новини, блін? Господи, я не розумію. Так, все. Виходимо. От бачите, як в мене дуже скоро закачується. А за той час ми видалимо, тобто не видалимо, а закачуємо ігри і видаляємо. Так. За похудінням <clears throat> я його дуже багато грала, тобто грала. Там треба, коротше, робити зарядку. За нього я віддам 10 лайків. За оцю гру, яка похожа на Току Боку, збоку там, де телефон написано, я би вам показала. Жаль. Бравл Старс. Бравл Старс дуже класний. Мільйон, мільйон, тобто 1000 лайків. Ви ніколи не наберете на цьому відео 1000 лайків. Так, далі. Гра. Вот показую вам, як вона вот така. Ой. Вот така гра. Далі гра якась хлопчаця, якийсь чоловічок з луком, потім котик Бубу, потім привіт сосед, потім штука. Ой, я не сказала, скільки коштує. От оця коштує 10 гривень. Ой, яка 10 гривень? 10 лайків. 10 лайків — це 10 гривень. І оця чоловічок стріла один лайк, один лайк.
Бравл Старз я вже казала. Так. Котик Бубу. Котика Бубу я не граю, то 30 лайків. Добре, всі, які були на 10, то один. <laughs> Привіт, сосед. Він буде один лайк. Оця штука 10 лайків, це ж якийсь м'ячик. Один лайк. Оця 3 лайки. Або ця корова з котиком, а там, де корова, це один. Ну, добре. 100 лайків. Або ця корова з котиком буде 1000 лайків. Так, бабка Грені один. Ну, я її вже, ну, я її граю, то <clears throat> 20 тисяч лайків. Так само, як і було 1100. Вот такі машинки, чоловічок з розова машинка. Так само 2000 вроде. Чи як там було? Якийсь сніговик з ялинкою і з якоюсь штукою, не знаю. Три, один лайк. Якісь наручники і руки. Не знаю. Ну, один, два, ну, один лайк. Вот ця якийсь ангел. Думаю, що три лайки. Бо я його грала. Майнкрафт. <clears throat> 10 тисяч. Вітаю. Майнкрафт майже по. Вот ця штука, щоб робити відео, так само 10 тисяч. А оця якась камераменка 0 лайків, я його вже видаляю. Все. Оці очинки теж видаляю, 0 лайків. Зомбі. Зомбі. Дуже класна гра. 1000 лайків. Роблокс. Ніколи в житті. Ніколи в житті. Ой, ого. Якісь стрілялки, які мені рідний брат закачав. Звісно же, 10 лайків. Крінж. Його дуже легко закачати. Тока Бока. Ніколи в житті. Але якщо безплатно, то завжди, завжди нуль. Вот ця дівчинка вже видаляю. І заходимо в Току Боку. Все, я вам сказала, якщо ви не дивилися, перекочуйте знов. Тобто передивляйтеся знов. Все спочатку. Або до якого ви дійшли і пішли геть, чи просто ви не замітили.
Ви самі знаєте. Мам, купи мне кока-колу. К нам и стучится в двери. Тили-тили. А як по-українському? Тілі-тілі. Бом. Хтось дзвонить у двері. Хтось стоїть біля вікнів і стукає в двері. Тілі, тілі, тіл. Хтось стучиться, ну я не знаю, хто оце, бо це. Як вам? Якщо класно, то лайк. Якщо ні, то, звісно ж, дизлайк. Я вас не буду заставляти лайки, дизлайки. О, подаруночок. Кстати, я знаю, що там буде, але я вам не буду казати. Це я вже давно мала. Реально кажу, я це давно мала, але у платній локації в мене цього немає. Так, просто натискаємо подаруночки. Я знаю цей прикол. Ні-ні-ні. Новий подарочок не пропустити. Так, все, ну. Так. І вже зараз відкриваємо. Перше давайте поставимо. Де будуть. Ой. Де буде Hello Kitty? Вот. А де буде. Ой! Я відкрила нечайно так. Вибачте, що я поставила паузу. Так, всі подарки знають. Це всі знають. Ні. Я знала, що це буде отакий котик-тигрик, але не хотіла просто вам казати. І тепер видаляємо Току Боку. Знаєте чому? Бо тепер в мене, напевно, появляться подаруночки. От видалили Току Боку. А тепер саме те, що я хотіла зробити. Закачати знов. Але для того нам треба піти не знати куди. Це дуже, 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 дуже давно було. Пам'ятаю це точно.
Вот. Чекаємо, поки закачується. А на цьому всім па-па. Ви були на каналі Вероніка. Всім па-па-па!